Нам є що розказати, тож не перемикайте. Тепер із питною. У селі Михайлівка Солонянського району провели водогін. Кошти на нього мешканці виграли у швейцарсько-українському проекту. Хто допоміг людям залучити інвестиції, розкаже Поліна Вегера.
Тамара Іванівна у Михайлівці живе ще з 70-х. Жінка пригадує, з того часу водопровід у них жодного разу не ремонтувався і останні кілька років майже не працював.
Половина села или треть вода была, другая половина села практически вода отсутствовала. Бывало так, что в летние месяцы 2-3 дня могла быть вода.
Жителі села кажуть, доводилось носити воду з криниці. Тепер питна є в кожному з 29 дворів Михайлівки.
Оце де скважина зараз, а тільки туди далі у городи, там була криниця, копали, робили дерев'яний зруб і там брали всі воду. І для себе, і для скоту.
Водогін повністю реконструювали в рамках швейцарсько-українського проекту «DESPROS» з підтримки децентралізації в Україні. У селі збудували нову водонапірну башту та провели майже 6 кілометрів трубопроводу.
Тут проживають в основному пенсіонери, жителі похилого віку. І в таких умовах, коли нема ні води, ні нічого, це дуже складно проживати. За зверненням громади ми підготували проект, і наш проект, дякуючи обласній раді, ми стали переможцями.
Загальна вартість робіт склала майже мільйон гривень, з них 300 тисяч – кошти Швейцарії, а інші виділені з місцевого та обласного бюджетів.
Благодарен за активность местной территориальной громады. Они большие молодцы. И в целом Солонянский район, в общем-то, показывает класс по Днепропетровской области. Как я уже сказал, из 13 проектов по ДЕСПРО 4 — это Солонянский район. Я очень рад, что, в общем-то, нашими скромными усилиями мы реально что-то делаем.
У Солонянському районі планують на цьому не зупинятись і провести воду ще в кількох селищах. Поліна Вегера, Євген Дрозд. Деталі.